Я їду в Польщу, я хочу цей, погуляти, познайомитись з новими друзями. Для мене це дуже важливо, тому що я хочу чуть-чуть поподорожувати.
Залазимо на гору. Комфортно, ну тут треба щось підстроїти.
Поспілкуються вживу між собою, бо зараз ми ще всі на дистанційці. Діткам бракує живого спілкування, тим паче підлітки. Це взагалі для них дуже і дуже важливо. Дякую організаторам за таку можливість.
Багатьох цих дітей є, ну, кого вони втратили, там, батьків, тобто, або хтось в полоні знаходиться, для них це важко. І таким чином ми допомагаємо їм трошки адаптуватися до нормального цивільного життя, щоб дітки більш були активні, не замикалися в собі, тобто, і більше ось общення у них було. Ну і відпочивали. Звісно, для цих категорій відпочинок повинен бути завжди.
Діти різного віку, але це не є проблемою, тому що кваліфіковані супроводжуючі. Вся програма розрахована так, що діти будуть бачити багато цікавих місць туристичних, дуже багато активностей, передбачені заняття з психологом. Дітки з Харківщини їдуть в цю подорож другий раз, тобто можемо вже вважати, що охоплено вже дев'яносто дітей разом за підтримки саме і обласної адміністрації, і фонду «Щепомага» надана така можливість.